Всім привіт! З вами Ліза. Сьогодні покажу вам свої покупки з двох сайтів: сайт Notino та сайт makeup.com.ua. Ну, такі сайти всім відомі, всі їх люблять і з них замовляють. На Notino знижки дуже хороші, до тих знижок, які вже є на сайті, ще додатково 15% по промокоду. Не знаю, чи ще є ця акція чи ні, заходьте, перевіряйте. В цих будуть замовленнях як якісь необхідні речі, так і якісь давні хотілки, так і щось таке, що спонтанно зовсім було куплено. Отже, в мене закінчується пудра із палетки Hourglass, і я хотіла якусь сяючу пудру, щось нове, чого в мене ще не було. І почала дивитись, коротше кажучи, вибрала метеорити від Guerlain, тільки в версії пресованої пудри. Так, цю негарну коробку трошки подвину. Вийшла вона мені з усіма знижками Нотіно за 969 гривень. Навіть раніше, коли я дивилась ще до війни цю пудру, на неї дивилась, але в мене є метеорити, вони в мене залишилися вдома в кульках, то я не купувала поки що. Гарна ось така коробка. І всередині ще є одна така, як підсилена коробка. Ось така. Аромат одразу метеоритів відчувається, як відкриваєш цю коробку. Я взяла відтінок 2 Clear Light. Я не пам'ятаю, який в мене вдома залишився. Мені здається, що третій мідіум. Така ось дуже сяюча упаковка, вона вже однотонна, не така, як в метеоритах. Зворотній бік. Тут всього 8 грам, якщо порівнювати із кульками, де в нас іде 25 грам. Є дзеркальце, воно заклеєне, зроблено непогано. І ось такі кольори. Аромат дуже класний. Так, дуже світла вона. <laughs> Можна було б і третій номер брати, але чомусь я вирішила взяти саме другий. Але на обличчі вона буде як вуаль. Не знаю, на руці. Ну, ось трошки видно, отут, де я наносила, така шкіра як заблюрена. Ось навіть тут видно перехід, ось де немає цієї пудри. Зараз сонечко в нас сяє, вийшло нарешті. Дуже довго йшли дощі. Так, я тут закрию. Пудра дуже дзеркалить, тому я її покладу в коробочку. Я ще її не пробувала наносити на обличчя, от тільки з вами зробила разом свотч.
Я давно її хотіла і, як я сказала, вже ціна дорожча, чим була до війни. До війни я пам'ятаю, що в шариках можна було за 1200 купити, а ця завжди була дорожча. Також на Нотіно я вирішила придбати новий тональний крем, бо в мене закінчується. Дивилась я різні і вирішила взяти щось більш таке люксове. Вибрала від Clinique Anti-Blemish Solutions ось таку рідку основу. Я щось не звернула уваги, що тут всього 30 мл і дуже маленька ця коробочка, подивіться, малюсенька просто. Тон я вибрала собі CN10 Alabaster. Тобто це, я не пам'ятаю, з яким підтоном, але такий досить світлий, якщо дивитись по цьому тюбику. Теж ще не пробувала і не свочила. Дуже маленький. Давайте тут нанесу тюбик. Одразу мені здалося, що є запах спирту. Вона, дивіться, яка ріденька-ріденька. У неї непогані відгуки на цю основу. Колір гарний. Колір може окислюватися на різній шкірі по-різному, звичайно. Знаєте, приємно розподіляється. І вона така досить криюча. Буду пробувати на обличчі. Ну, на руці дуже сподобалось. Не пересушує, не робить занадто матовою. Такий навіть якийсь природній відблиск є шкіри. І зрівняло як тон. На руці дуже сподобалось. Не бюджетно вийшла, з усіма знижками 952 гривні. Ну, дуже маленький об'єм, я чомусь розраховувала, що це буде 50 мл. Ну, нічого, швидше закінчиться, так? Хочеться завжди щось новеньке пробувати. І останнє, це буде така більш спонтанна покупка. Physicians Formula, мінеральна пудра Diamond Dust називається. Ну, вона там не зовсім мінеральна в складі. Зараз подивимось. Ось тут написані ключові інгредієнти. Десь я бачила і повний склад. А, ось. Ось можна подивитися. Диметикон є. Так, цю пудру я побачила на iHerb. Вона мене привабила, але на iHerb всі продукти Physicians Formula коштують дорожче, ніж на Notino. Там от і бронзери ці відомі, і рум'яна, і палетки. Набагато дешевше, плюс ще є, дивіться, яка там класна упаковка, оця знижка. І тут ось така упаковка. Писали, що це сяюча пудра на все обличчя, тобто це не хайлайтер. Ось перше, what It is. Що це таке? Для сяючої шкіри. Тобто я хотіла щось взяти з більш дорогого і щось з бюджету підібрати, можливо, якийсь аналог такої сяючої пудри. Коштувала вона 314 гривень зі знижкою по промокоду, і ось так виглядає. Така пресована, трошки як рефіл там їздить, не випадає. Подивіться, як гарно. Ну, так, звичайно, це не така пудра, як метеорити. В ній начебто і немає окремих блискіток, просто така, як слюда. Дає вологе сяєння. Прикольний продукт. Не знаю, спробую як пудру, спробую як хайлайтер. І пишу, що дуже надовго вистачає. Цікаво, я ще якось в макіяжах не бачила дівчат. Так, далі покажу вам, що з сайту MAKEUP я замовила. Я побачила, що знову з'явилися ось ці олівці від компанії Lamel на сайті. Вони то зникали, то їх довгий час не було, то вони з'являлися з доставкою з Європи, з Євросоюзу, але там їх ціна була зовсім інша. Якщо зараз ці олівці я замовила за 87 гривень для очей і для губ за 83, то з Польщі вони були по 175 гривень. Ну, якби вже за ламель, мені здається, це дуже дорого. І коли я побачила, що вони з'явилися по цій ціні, звичайно, не так, як раніше я купувала олівці для губ по 30 гривень, ну, все рівно приємніше, ніж більш дорога ціна. Спочатку я вирішила замовити цей олівець гелевий для губ відтінку 401. В мене був олівець в відтінку 101 старої нумерації, і вони, ну, якби обновили ці олівці. І сам олівець залишився, ну, той самий, можливо, незначна відмінність є, я поки що розпаковувати його не буду. Мені олівці ламелю ці гелеві дуже подобаються. У мене два було фаворита 01 і 07. Потім 407 в мене вже з'явився. І такий олівець я недавно закінчила. Хочу, щоб був в мене в запасі. Закінчу хоча б один із тих, що зараз початі є, і тоді, можливо, відкрию. А ось ці олівці я спочатку їх не захотіла. Це гелеві теж олівці Oh My Color Gel Pencil називаються вони. Бо коли вони з'явились, так вони дуже красиві були, яскраві такі.
Але я подумала, навіщо мені такі олівці яскраві, я їх точно використовувати не буду, будуть валятися. От, а коли мені вже їх захотілося, тоді вони зникли з магазинів. Були тільки, з'являвся то рожевий відтінок, то блакитний, поки я надумала замовляти, він знов щезав. Тут я відкрила, всі 6 кольорів були в наявності, і вони такі класні, такі прикольні, яскраві, що я навіть пожалкувала, що ще не замовила рожевий і помаранчевий. Але вибрала ті, які точно, думаю, буду носити. Ще не пробувала в макіяжі. Відтінок 404, жовтий. Багато дівчат їх купили і є дуже задоволеними. Вони стійкі. Так, я задоволена дуже, що їх купила, бо коли я надумала їх купувати, то в мене вже їх не було в наявності. Блакитний номер 401. Так, гарно малюють, дійсно гелеві. Жовтий не такий насичений, прям, такий світленький. Зелений номер 403. Так, от виглядає. Я на руці їх сводчила, не втрималась, розпакувала, щоб тут перед камерою не шебуршати. Цей зелений, до речі, не зважаючи на те, що він начебто з яскравої такої серії, але я бачила його в дуже стриманих макіяжах, тому, думаю, буде класно. І ось фіолетовий в номері 405. Рідко такі зустрічаєш олівці, щоб вони були і яскраві, і насичені. Дивіться, який колір. Це взагалі супер. Я задоволена, що вони в мене є. Я хотіла цього літа робити собі такі неонові яскраві макіяжі. Навіть одну палетку я купила, думала ще щось докупити, але, бачите, не склалося, не взяла з собою ту палетку, але нічого. Ось, будуть мене радувати ці олівці, і я вже сказала, вони були по 87 гривень. Ось, також в мене закінчується вже бальзам для губ, і я вирішила замовити ось такий від Eveline. Він трохи дешевший, ніж, наприклад, за iHerb того ж самого, і довго чекати. Коштував він у нас 64 гривні, тут 4,2 грама. Eveline Sauce. І також тут є SPF 10. Нагадую, дуже упаковка Carmex, що, ну, сам стік, да, ось така жовта в нього наклейка на білому фоні. І що ця коробка? Так, ось так він виглядає, без кольору.
Давно вже в мене не було бальзамів від Eveline. Колись я купувала і в тюбиках. От, ну, в принципі, дивлюся, дівчата купують в своїх покупках і хвалять, що вони хороші. Також бальзами для волосся. Це завжди у мене йде дуже багато його. Я взяла від бренду Balea. Що мені тут наклеїли? А, це від лаку. Наліпка. Туди і назад на місце. Два бальзами. Цей в мене вже був, це з франжипані. Тут, до речі, не зробили наліпку українською мовою. Для сяючого волосся гарно розплутує, чудовий аромат. Мені дуже він подобається, цей бальзам, тому взяла вдруге. І ось такий бальзам я ще не пробувала. Це для фарбованого волосся. Я, до речі, вчора нарешті пофарбувала своє волосся. І взяла їх. Ці бальзами не містять силіконів. Це в нас журавлина чи що, я навіть не почитала там. Просто в мене вже є з ваніллю і з мигдальним молочком, теж мені подобається. Що тут у нас за цим заховано? Для фарбованого волосся. Cranberry. Так, це у нас журавлина. Ну, думаю, що це я першим відкрию. По-перше, я його не пробувала, а по-друге, якраз для фарбованого волосся піде. Так, і не обійшлося в цей раз без покупок для нігтів. Мені дуже сподобався лак від Essie, який я замовляла на Нотіно раніше. І я думаю, треба пробувати щось новеньке, щось, може, з більш дорогих лаків. Від Orly була акція, і деякі лаки були в них по 117 гривень. Враховуючи сьогоднішні ціни, не так уже й дорого. Я вибрала ось такий колір, це номер у них 20633 Spark. І він здавався на сайті мені якимось лаймовим, а він вийшов жовтий. Я дуже <laughs> хотіла жовтий лак, до речі, на літо собі. Пензлик такий маленький, тоненький. І на вигляд лак здається пігментованим. Не знаю, як буде. Поки що я не перефарбовувала, лак тримається. Ось дуже якийсь оцей, бачите, прорезинений ковпачок за Бруднений прийшов, треба буде протерти. Так, ну, мені здається, що можна спробувати. І другий лак від бренду China Glaze. Ось це з нього стікер цей. Ось такий гарний колір, переливається. Я люблю такі кольори. Це відтінок 668, Side Saddle 80 886. Щось із цього, це його номер. Деякі лаки China Glaze на мейкапі йдуть по 67 гривень, як цей, а деякі йдуть майже по 300 гривень. Я не знаю, чому так. І об'єм однаковий, все. Тут теж тоненька кисть, така тоненький пензлик. Ось. Ну, я знаю, що це ці лаки, що China Glaze, що Orly, дуже хвалили дівчата. Ось, і на осінь такий колір мені сподобався. Так, приліпимо на місце, як було. Я коли нафарбую нігті цими лаками, я або фото зніму, викладу в спільноті, або шортс якийсь, тому що завжди цікаво, так, як лак буде виглядати на нігтях. І ще вирішила взяти ось таку рідину від Orly. Gentle Strength називається, м'яка сила для натуральних та штучних нігтів. І не сушить, написано формула, виготовлена в США. Знаєте, сьогодні в Євах, наприклад, в таких магазинах рідина від ноготок з помпою коштує в районі 100 гривень. То ця коштувала 144, 118 мл. Я вирішила, що можна собі купити, побалувати себе, так, скажімо так. І мейкап мені поклав подаруночок, ось такий від L'Oreal Revitalift Filler, гіалуроновий концентрат в ампулах. Тут заклеєно воно, не знаю, чи в мене вийде так, його не сильно виходить, ну ладно. Ось така одна ампулка. Тут ви бачите, це є упаковочка. Напевно, що 7 днів, бо через 7 днів об'єм шкіри відновлюється, глибоко зволожує, наповнює шкіру вологою зсередини. Звичайно, з одної ампулки нічого не зрозуміти, але приємно, що поклали. І треба відкрити. Ну, мабуть, на один раз тут, не знаю, зараз подивимось. Може, і навіть і на два вистачить.
Теж попробую. Приємно, коли такі подаруночки, якісь пробнички кладуть. Так, от і все, що в мене було в моїх замовленнях. Дякую всім за увагу, за перегляд. Пишіть свої коментарі, що ви пробували, що ви думаєте. І мені дуже подобається цей Stardust, чи як він там називається, Diamond Dust. Ось такий зоряний пил. Класний. Там начебто і немає окремих блискіток, але начебто є, але вони дуже дрібненькі. Так, зараз, щоб сфокусувати. Ось, подивіться. Все, буду прощатися з вами. До зустрічі в нових відео. Па-па!